Страх – це витвір нашого розуму, що народився в давнину. Він допомагає нам мислити та запам'ятовувати, але може стати нашим катом. Наші страхи породжують страшних монстрів у нашій уяві, які потім керують нашим життям. Наприклад, страх перед ліфтами – це лише тінь минулого досвіду, який ми перетворили на гігантську проблему. Зараз ми розглянемо приклади з практики засновниці Центру особистісного розвитку «Слухай своє тіло». Перше питання звучить так. Припустимо, я хочу прийняти якесь рішення. Як мені використати свої страхи? Наприклад, я хочу звільнитися з роботи вчителя, але боюся залишитися без засобів до існування. Яке рішення прийняти? Зазвичай рішення, засноване на страху, виявляється поганим, оскільки не відповідає вашим справжнім потребам. Якщо ви вирішите не звільнятися з роботи вчителя через страх залишитися без грошей, це буде саме таке рішення. З іншого боку, вам знадобиться час, щоб задовольнити свою справжню потребу. Чудово, якщо ви вже знаєте, чого хочете. Скажіть собі, що ваш страх абсолютно природний. Якби ви взагалі перестали відчувати страх, ви не змогли б отримати жодного досвіду на цій планеті. Я б порадила вам поки що не звільнятися з роботи, але пам'ятати про те, що ця ситуація тимчасова. Примиріться з тим, що зараз страх залишитися без грошей переважає ваше бажання змінити роботу. Продовжуйте думати про те, що ви будете робити після звільнення, але не змушуйте себе звільнятися прямо зараз. Хоча ви й збираєтесь піти, спробуйте побачити у своїй роботі хороші сторони і отримати від неї задоволення. Робота, виконана з радістю, дозволить вам розкрити свої творчі здібності і внесе більше світла у ваше життя. Це світло допоможе вам знайти свій справжній шлях і впоратися зі страхами. Питання друге звучить так. Я так довго була нещасливою, що тепер, коли я нарешті почуваюся щасливою, мені страшно, що зі мною станеться щось погане.
Напевно, я боюся бути покараною за те, що почуваюся щасливою. Що мені робити? Дуже добре, що ви вже усвідомили причину свого страху. Я хочу порекомендувати вам таку вправу. Коли ви залишитеся вдома одна, поставте два стільці один навпроти одного. Перший стілець буде представляти ту частину вас, яка боїться бути покараною за щастя. Другий – ту частину вас, яка насолоджується щастям. Сядьте на другий стілець і запитайте іншу частину себе, чому вона боїться бути покараною. Запитайте у неї, як виник цей страх і навіщо він вам потрібен. Після цього пересядьте на перший стілець та спробуйте відповісти на ці запитання. Продовжуйте пересідати з одного стільця на інший, доки цей діалог між двома частинами вашої особистості не буде завершений. Завжди приймайте ту відповідь, яка приходить вам в голову першою. Не старайтесь все проаналізувати і зрозуміти. Кожна частина вашої особистості була створена з певною метою і вірить у важливість свого призначення. Ви повинні пояснити тій частині вас, яка боїться покарання, що ви стали старшими і мудрішими, тому тепер вона теж може змінитися. Поговоріть з кожною частиною вашої особистості. Ставтеся до них як до окремих живих істот, які мають волю до життя. Але водночас знайте, що останнє слово завжди залишається за вами, і все залежить тільки від вашого рішення. Переходимо до наступного запитання. Коли я намагаюся щось довести дружині, а вона починає мені заперечувати, я ніби відключаюсь. У мене раптово зникає здатність говорити і виражати свою думку. Чому? За цим питанням я бачу маленького хлопчика, який боїться заперечувати матері. Спробуйте згадати своє дитинство. Чи не було у вас конфліктів з матір'ю? Можливо, ви її боялися. Якщо так, то чому? Такий страх часто виникає в ранньому дитинстві, коли дитина починає висловлювати матері свою думку. Вона з якихось причин починає його лаяти. Цей страх може сягати ще тих часів, коли ви були грудним немовлям і постійно плакали, а ваша мати намагалася вас заспокоїти. Якою б не була причина вашого страху, знайте, що ваша мати і ваша дружина завжди бажали вам лише добра і діяли з найкращих спонукань.
Ви самі вирішили, що краще мовчати, ніж заперечувати близькій людині. Крім того, ваша дружина може відчувати такий самий, якщо не більший, страх. Можливо, її батько постійно дорікав їй та звинувачував, і тепер вона боїться, що ви почнете поводитися так само. Ваша зустріч не була випадковою. Як правило, у подружжя страхи схожі, тільки проявлятися вони можуть по-різному. Я настійно рекомендую вам обговорити ваші страхи з дружиною і дізнатися у неї, як її батько ставився до неї та її матері. Я не сумніваюся в тому, що ця розмова буде дуже цікавою і корисною для вас обох. Послухаємо зараз наступне питання. Я весь час боюся сильно захворіти. Хоча й розумію, що це лише погіршує ситуацію, але ніяк не можу з цим впоратися. Який спосіб застосувати? По-перше, коли ви використовуєте слово «спосіб», це означає, що ви хочете швидко позбутися свого страху. Це бажання свідчить про те, що ви прагнете все контролювати. Але чим більше ви намагаєтеся все контролювати, тим повільніше рухаєтесь вперед. Це парадокс, але це так. Чим швидше ви розслабитеся, тим швидше досягнете мети. По-друге, чого ви насправді боїтеся? Можливо, смерті, страждань, або того, що хвороба позбавить вас можливості задовольняти свої потреби. Після того, як ви чітко визначите свій страх, спробуйте поговорити з ним. Якщо ви прочитали відповіді на попередні запитання, вам вже відомі деякі корисні прийоми. Тільки ви самі можете вплинути на те, що відбувається у вашій душі. Тому візьміть себе в руки. Якщо вам здасться, що ви не в змозі впоратися зі своїм нав'язливим станом самостійно, обов'язково скористайтеся чиєюсь допомогою. Наступне питання звучить так. Коли я починаю якийсь новий проект або планую велику покупку, мені хочеться зберегти це в таємниці. Чи є це ознакою страху? Допоможіть розібратися. Все залежить від вас. Якщо у вас немає твердої віри, я не раджу вам ділитися своїми планами з оточуючими. Ті, хто бояться за вас, спробують вас відговорити і позбавлять вас рішучості. Ваші страхи посиляться та завадять вам діяти. Якщо ж ви нічого не боїтеся, вам немає ніякого діла і до страхів інших людей.
Вони можуть поділитися з вами своїми страхами, але це не зіб'є вас з пантелику. Якщо ви виявите, що чогось боїтеся, визнайте свій страх, але скажіть йому, що хочете бути єдиним господарем своєї долі і приймати всі важливі рішення самостійно, без нього. Наступне питання звучить так. Я боюся успіху, і цей страх є для мене джерелом постійної внутрішньої напруги. Глибоко в душі я знаю, що можу подолати цей страх, але як це зробити? Я намагаюся хвалити себе за кожну, навіть найменшу перемогу, але цього, на мою думку, недостатньо. Те, що ви усвідомили цей страх, це вже велика перемога. Більшості людей не вдається зробити це самостійно. Вам здається, що в вас конфліктують два протилежних переконання. Це відчуття виникає практично у всіх, хто боїться успіху. Одна частина вашої особистості вважає, що ви поки що не заслужили успіху і повинні дуже багато працювати, щоб заслужити на нього право. Інша ж частина вважає, що успіх вже практично в ваших руках. Цей конфлікт постійно викликає у вас душевний дискомфорт. Коли якась одна частина вашої особистості бере гору, інша починає відчувати себе ображеною та нещасливою, так як кожна з них впевнена у своїй правоті. Одного прекрасного дня ви будете абсолютно впевнені в тому, що досягли успіху, і тоді вам буде набагато легше переконати ту частину вашої особистості, котра відмовляється в це вірити. А поки продовжуйте здійснювати дії, які наблизять вас до поставленої мети. На завершення таке питання. Чи є зв'язок між страхами та любов'ю до себе? Так, безумовно. Любити себе означає приймати себе таким, яким ти є, давати собі право бути тим, ким ти є в даний момент. І при цьому знати, що все минає і все розвивається. Якщо людина боїться, вона починає критикувати себе, намагається у всьому себе контролювати і втрачає впевненість у собі. Вона забуває про те, що вона духовна істота, яка лише тимчасово перебуває в матеріальному тілі, чудове створіння, яке завжди намагається діяти якнайкраще. Вона забуває свою істинну сутність і починає ототожнювати себе з особистостями, які створені нею ж, але є не більше, ніж ілюзіями. Дякуємо за перегляд. Залишайтесь з Солов'їноюPRO і надалі. Відкривайте в собі нові можливості. Ваші вподобайки дуже цінні для нас. Давайте разом зробимо цей світ трохи кращим.
Поширюйте добро, поділившись цим відео.